Автономні системи опалення – альтернатива дорогим і не завжди якісним послугам з теплопостачання та підігріву води. На цьому зійшлися учасники круглого столу, що відбувався за ініціативи громадського руху «Український вибір». Учасники заходу вивчили досвід впровадження таких систем на базі Здолбунівського та Гощанського районів. Ця котельня обігріває Здолбунівську райдержадміністрацію. Встановлена кілька років тому установка вже окупила затрати на її спорудження та інсталяцію. Встановлення таких міні-котелень та домашніх двоконтурних котлів дозволяє забути про перебої з теплом та гарячим водопостачанням. Витрати на встановлення такого обладнання окуповуються за два-три роки.
На жаль, сьогодні не проводиться жодних реформ в галузі житлово-комунального господарства, яке насправді потребує докорінних змін. Громадський рух «Український вибір» пропонує чіткий та зрозумілий підхід. Потрібно дозволити громадянам встановлювати системи індивідуального опалення та постачання гарячої води, щоб громадянин мав цілодобово якісну та дешеву послугу. Індивідуальне опалення та постачання гарячої води буде вартувати в рази дешевше, чим аналогічна послуга централізованого опалення. Тільки разом ми зможемо надати громадянам сучасний сервіс та послуги.